Всім привіт, з вами я, Богдан. Сьогодні ми будемо вести людей з роботи. Так, вони вже вон зайшли до мене, закриваємось. Погнали, друзі. Зараз. Так. А ну, мене ось хто-то чоботи стоять. Так, просяться. Так, о, зайшов, зайшов. Так, о, якраз потяг. Ха-ха, під потяг попали ми, друзі. Так. Де тут у нас? Ага, зараз буде їхати, напевно. Так. О, вже чую. Туди, щоб не їхав, напевно, машину, то ще умовно кого-то не хватить і поїде хто-то. Я не знаю, чесно, друзі. Так, погнали. Зараз. Погнали. Опа, все. Сюди нам їхати треба. Як ви бачите, який маршрут у нас. Ой, куди я поїхав? Господи помилуй. Так. Дайте сюди завернемо. Вот так. То ще я вообще. Господи помилуй, куди я завернув? І попілікав зато. <laughs> Ну, нормально, ще попілікав я, но це також годиться у нас. Так. Опа. Так. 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 Ой, ой, господи. Ні-ні-ні. <clears throat> Так. Так, погнали сюди. Опа. Так, пригнали ми, друзі. <clears throat> Так. Так, виходьте. <clears throat> Так. Так. Так, що це мені приходить? Воно мене вже задовбало. Повністю задовбало. Так. Все вийшло, можна їхати, друзі. Так. Там мій автобус стоїть, де мій автобус стоїть? <clears throat> Там, зараз покажу, де мій автобус. Так. Зараз треба нам повертатися. Зараз, друзі, таке у нас. Так. Нам треба. Ой, господи, та давай, давай, давай. Так, сюди. Так, сюди нам треба тоді, якщо ми там поїдемо через переїзд. Там же на гору можна за. О, друзі. Так, поїхали назад ми. Так. Так, зараз, друзі, підождіть. Так, друзі, погнали ми. Зараз. Як ти так заїхав, так. Обережно. О! Як, друзі, опять попав. <laughs> Бо я завжди, як я полюбляю потяги та вертольоти та літаки. Це я завжди дивлюсь по телевізору, там, які американські літаки або потяги американські, там, любе. Так, <clears throat> тут зараз покажу, де мій автобус стоїть. Так, сюди треба нам їхати. Отак.
Ось, друзі, де він в мене стоїть. Сюди. Де це прапор Індонезії. <clears throat> Ось. Ось сюди нам треба зараз. Ось, отак. Зараз так припаркуємося добре. Так, давайте зараз припаркуємося, як то так хорошенько. Опа, зараз, блін, блін, блін. Так. От я вчора дивився вертольоти по телевізору там. І літаки вчора дивився по телевізору, та по потяги дивився. Так, все, друзі, ми приїхали. Зараз виходимо. Ой, господи, зачем я, навіщо я відкрив? <laughs> Та господи, які двері, зачем я відкрив? Де зайдемо, закриємо їх. Жопу. Так, давайте виходити. І... Так, друзі, давайте тут в мене зараз що в руці. Так, давайте в жовту. А, все, викинули жовту. Ну що ж, друзі, зараз я пішов. Всім пока.